Так, ну що ж, друзі, ми вже вдома. Зараз буде друга частина відео про картоплю. Попросив дружину, щоб вона її почистила. Вона дуже-дуже греблась ногами і руками, <laughs> але согласилась. Починаємо чистити картоплю. Зараз ми підготовимо чотири сорти. Це буде Ред Фентезі, Ревьєра, Мирослава та Розара. А наступних чотири сорти ми вже в другій половині, так скажемо, проведемо дегустацію, а потім поставимо, поки будемо проводити дегустацію, поставимо, щоб варилися наступні чотири сорти. Так що зараз ми чистимо сорт Ред Фентезі. Бери по чотири, то дітям буде по одной. <laughs> Ти вже зайшла?
Да. Не знаю, вона мені не подобається вже.
Це ця Ред Фентезі?
Угу. Дивись.
Да, зовнішній вигляд її вже трошки напрягає. Ред Фентезі. Не знаю, можливо, у нас земля щось для неї не зовсім підходить. Хоча вона там ще, бадилля в неї зеленкувате, то вона ще мала б рости трохи. Ну, остальна там, що осталося, буде в нас рости. А дегустацію все ж таки ми проведемо. Може, вона на смак буде дуже охренительна. Наступна картошечка буде Рів'єра. Також беремо чотири штуки, вибираємо.
Така якась рив'єра.
Так, цю не будеш?
О, мукбанги будуть. <laughs> Да.
Так, все? чотири.
От чим би ви... Ні, дивись, це нормальне діло. Ми покупляли сорти картоплі. Ні, це така якась цікава, глянь, яка вона біла. Чи жовта, чи біла.
Це ти вже чистила чи ні?
Ні, ще.
Наступна картошечка у нас чиститься. Це сорт Розара. Чистимо і зразу кидаємо в кастрюльки. Розара почищена, має все одно такі розоваті глазки. Наступну чистимо Мирославу. Її взяли три найбільші картоплини, четверту не брали, так як інших сортів, бо вона така крупніша. Також картошка має отакі вічка червоненькі. Наступний сорт у нас Білароса. І у нас так вийшло, що сорт Гранада, яку ми купували, схожа на наш сорт, який ми вже вирощуємо п'ятнадцять років. А сорт Білароса схожа на сорт той, що нам давала своячениця Іннина сестра. Але ми все одно їх зваримо в окремих посудинах і спробуємо. Я думаю, що все ж таки вони будуть подібні. Чотири сорти картоплі вже варяться, ну і хвилин через двадцять-двадцять п'ять має бути готова.
Так, ну що ж, готові у нас чотири сорта. Ось це у нас Ред Фентезі. Ось це у нас Ревьєра. Це у нас Мирослава. Варилась вона трошки довше, але тут більша картопля і вона найпізніше вкинулась. Тобто її треба було раніше трошки вкинути. І сорт Розара. Тому ми зараз з дружиною сідаємо і смакуємо. І пробуємо поділитись враженнями від цих сортів. З якого ми почнемо?
Давай з цієї.
З Розари?
Да.
Давай.
Ну, те, що вона не розварена, це вже видно, що вона не, не розварюється.
Да, вона, вона не... Ця картоплинка не розварена.
Це картопля як картопля.
Трохи. Картопля як картопля, Розара.
Ну, бачиш, вона така, я не знаю.
Ну давай будемо пробувати, що там.
Що картопля?
А вона, а вона гаряча, ні?
Ти що, картоплю ніколи не їв, чи що?
Ну, попробуємо, посмакуємо.
Я не знаю, чому в мене слина тече, як ото від м'яса. Блін, як ото м'ясо побачила. Вона навіть і пахне чимось. Картоплею. <laughs> Картоплею пахне.
Ну, доволі смачна картопля, м'якесенька. Даже масло не треба.
М'якенька всерединці.
Така е, посередньо водяниста, я б сказав. Вона не розсипчата картопля. Вона така навіть трошки ось е, світиться світло на неї, то вона навіть трошки блищить. Ну, ця картошка смачна. Це у нас Рів'єра. Це, це один із самих ранніх сортів.
Рів'єра, ну я бачу, якась вона така, блін, грязна.
Чому грязна? Вона просто тут де квіточка таке трошки. Так, ну пробуй.
Е, я б сказала, якби вона довше покипіла, б вона б розварилася.
А може це то, що я ножом її?
Ось починала вона вже,
Ну так я ножом її ж пробував, може оце я попробивав.
не знаю.
Ну давай пробуємо.
На тобі.
Та ні, мені кусочка хватить маленько.
Побольше. Ну так, ріжеться. Але та м'якше риз, ризалась.
Так, ну що, пробуємо Рів'єру. І ця не так блищить.
Мені вкус картоплі, такої, знаєш, зеленої картоплі.
Угу.
Правда?
Така, як ото, знаєте, буває, да, трошки недоспіла, або то на сонці десь.
М. Вона.
А ну, ще одну спробую. Сорт Рів'єра. Я думаю, якщо для раннього сорту, то вона буде доволі таки й непогана. І мені здається, що вона солі не набрала.
Мені так вкусніше за цю. Я, я буду зразу так порівнювати, щоб знати.
Мені та теж. Мені теж Розара вкусніша.
Хватить.
Рів'єра, Рів'єра так собі.
Так, далі в нас Ред Фентезі. Не розварилась, але теж починала розварюватись, як на мене, да?
Ну, зараз будемо.
Але жовтіша, жовтіша за всі.
Да, дуже жовта така вона всередині.
Може, там на камері не так буде воно показувати, але жовтіша за ті два сорти, що ми вже спробували.
Що, доволі таки смачна картошка. М'яка. Дуже легко в роті розминається язиком.
І, і, і я б сказав, що вона м, по м'якості між Розарою і Рив'єрою.
Ну, мені та більш нравиться.
От вона десь посередині. На вкус, ну, ну картопля така смачна картопля, сольки можна чуть добавити.
Ця жовтіша. Так, видно, що жовта.
Ні, це теж непогано. Чуєш, знаєш, чим вона мені трохи віддає? Привкус кукурузи.
Я ще таку не чула.
Якось, ну якось мене так воно промелькнуло, щось мені так кукуруза в роті нагадало. Так, огурчика трохи перебить.
Так, і наступна.
Ну та Ред Фентезі теж прикольна. А ця Ревьєра відпадає повністю, не хочу я такої картоплі.
М-м, ця, ця точно ні. Ця теж мала вже розварюватись, да?
Та я її вилкою так подовбав.
І вона така, ну, розсипчата, да, навіть ось вона не рижеться.
Розсипчата.
Та ризалася хоч так, ну, як сказати. Бля, мене, з мене такий цей дегустатор.
<laughs>
Ця геть розсипається.
Так, ну що, пробуємо Мирославу.
Як затихли.
Ну вона просто дуже м'яка, да, вона просто тане.
Мягка. Угу.
Це, ну, як знаєте, як ото масло положив на язик і воно просто розтало. Оце ця картошка, вона мені щось таке нагадала.
Сюди навіть масла не треба, якщо чесно. Дитя прийшла, каже, мамо, є щось їсти, доця. Картопля.
Зараз ми продегустируємо і буде все твоє. Будеш теж дегустувати.
Ні, це прикольна картопелька.
Мирослава, да, мені дуже сподобалось.
Дуже м'ягесенька.
Я б сказав, що цю Ред Фентезі теж можна відкидати, а іменно Мирославу оставити.
Блін, я теж їсти захотіла. Приходьте. Добрий вечір, що за дегустація? Світочка, привіт. Дегустуємо картоплю. Насадили скільки сортів купляв?
Вісім.
Вісім сортів картоплі. І зараз спробуємо, яку нам залишати на наступний рік. М, тут точно, цю і цю теж.
Так, ну що ж, Мирославу і Розару ми залишаємо це сто відсотків. Це реально дуже смачна картошка. Фентезі, ну в неї є якась ізюмінка, але, ну, бляха, садить п'ять сортів. У нас просто місця нема. Там ми виділили і так, поділили все шахматним порядком його.
Це вже своя, це я життя відстала. Да?
І Red Fantasy там, що у нас розмір, да, трохи не внушає.
Своя.
Розмір був дрібноватий.
Угу.
Тому я думаю, що ми Мирослава і Розара оставляємо. Цю взагалі не треба масло <laughs> або сметана. Сюди, ну таке, за бажанням. Ця більш чуть-чуть сухіша. Ну, оце, ну, в принципі, всі сорта непогані, но Рив'єра повністю від всіх відстає. Варяться у нас наступних чотири кастрюльки.
Це більш за все, що тут у нас е, дві посудини із сортом Білароса. Е, одна оце точно Гранада, а це ми думаємо, що це теж може бути Гранада або Слов'янка. Ну, зараз ми спробуємо, зваримо, спробуємо і побачимо, що з цього вийде. Продовжуємо наше смачне відео з картоплею. Значить, оце у нас сорт Гранада. Це у нас сорт, який ми вважаємо, що це можливо або Гранада, або Слов'янка. Це наш домашній сорт, який ми вирощуємо вже п'ятнадцять років. Це Білароса від своячениці. Далі Білароса, яку ми купляли на сайті. Так що починаємо. З чого ми починаємо? З нашої чи з білороси? Давай з білороси почнемо. Чомусь мені так хочеться її попробувати.
Оцю?
Да, і ту, і ту треба порівняти, чи це один той самий сорт. Бо це сто відсотків оце біля мене, що це Білароса, цей сорт. Ну вона за виглядом навіть, бачиш,
Ой, я так дивлюсь, що вона суха.
вона однакова така якось.
Я не знаю, чи там видно, але вона суха.
Угу. Сама сухіша з усіх сортів, які ми пробували.
Зараз ще спробую. М, суха картопля мені. Не знаю. Огірка хочеться.
<laughs> Мені теж. Давай сіль. Та теж суха?
Взагалі безвкусна. Я не знаю. Ну, бачиш, багато кажуть, що подобається, а мені не подобається.
Ну, якщо в порівнянні взяти, да, ту картоплю, що ми пробували до цього, мені здається, що вона була смачніша.
Так?
Е, Мирослава і Розара дійсно вони смачніші. Білароса сильно давуча вона. Її треба сюди масла, мабуть, двісті грам.
Геть суха, ось бачиш, аж.
Угу. Е, я думаю, що це дійсно той сорт і та, і та, бо вони, ну, подібні. Що та, що та суха.
М, суха, я не хочу таку. Але, блін, вона велика росте.
Цю, да, цю картоплю добре вирощують, бо вона велика росте. Так, що ми пробуємо тепер цю
Ти ж ти пробуй.
гранаду? Ну, вже одненьку ми попробували, так раді інтересу порівняти зі своєю картоплею, але ще раз спробуємо, щоб, ну, ось зараз білороса є порівняти.
М, Якщо порівняти цих дві, то це краще.
Угу.
Зразу краще.
Це м'яка така, прямо ж розтає на це, на язику. Ну, а тепер нашу спробуємо. Після всієї. Просто дуже цікаво. М-м, наша дві як розварюється, точно так, як ось оця білороса.
Суха.
Я думаю, що це слов'янка.
От її кажуть, що сорт такий теж посредственний. Оце, мабуть, вона і є.
Така сама, як і це. Тільки, блін, наша вкусніша, як що.
Чуть-чуть менша. На, наша чуть вкусніша за цю білоросу.
Да.
А оця гранада ще вкусніша. Ну, якщо порівняти вообще вісім сортів, оце чи там, ну, вісім чи сім сортів, як виходить, що ми сьогодні спробували, то саме смачніше нам понравилась Мирослава і, Роза, і Розара. Можливо, вам сподобається інша, інші сорти. Можливо, ви просто в захваті від білої рози чи білороси. Але ну ось у нас такий смак. Тому на сьогодні я це відео картопляне закінчую. Надіюсь, воно було цікаве, інформативне. До наступної зустрічі. Залишайте лайки, пишіть коментарі, які ви залишаєте, які ви сорти вирощуєте в себе. Напишіть про це все, як вони себе показують, яка найбільша картоплинка бувала. І на цьому все. Чао!